В якийсь момент саме Україна почала активний розвиток безпілотних систем. В якийсь момент ми були в паритеті з ворогом. Як ви оцінюєте зараз? Ми в паритеті чи вони почали нас, скажімо так, технологічно перегравати?
Важко відповісти, тому що якщо брати нашу смугу відповідальності, то ми використовуємо, скажімо, набагато більш ширші дрони, ніж вони. Якщо взяти навіть умовно наш підрозділ і спостерігаючи за противником, ну, поки що ми більше використовуємо можливості.
А що ви мені скажете тоді по дрону на оптоволокні? Оптоволоконні дрони.
Хороше.
<laughs> Ні, хороше, я знаю.
Хороше, дрони.
Да. У противника є?
<laughs> Ну, давай. Так, звичайно.
А у нас?
І у нас є.
І у нас є.
І у нас є.
І нам вдається?
І нам дається, треба більше.
Треба більше. Це завжди так. На війні завжди треба більше.
Всього треба більше. <laughs> А ще більше потрібно нам людей.
Всього треба більше.